Всім привіт, друзі! Отже, чергова лицемірна заява президента Зеленського. Днями він заявив, що насильницька мобілізація в Україні – це просто поодинокі випадки, а не системне явище. Про це голова держави сказав в інтерв'ю американському журналісту Бену Шапіро. Журналіст запитав Зеленського про його реакцію на повідомлення в інтернеті про те, що в деяких місцях на сході України людей підбирають на вулицях і вербують на службу. Ну, тут, очевидно, я від себе додам, це неправильний переклад від українського видання, бо американський журналіст сказав не підбирають, а хапають на вулицях. Отож, за словами Зеленського, кожен такий окремий випадок перевіряється сухопутними військами та Міністерством оборони, бо саме вони відповідають за мобілізацію. Президент також зауважив, що випадки насильницької мобілізації в Україні лише поодинокі, вони не є масовими, а правоохоронні органи повинні переконатись, що все буде прозоро. Ну, тобто, якщо ви щодня бачите численні відео в соцмережах, де ТЦКшники разом з поліцаями викрадають людей на вулицях українських міст, то це вам просто здалось. Це просто такі поодинокі випадки.
Парень, ты же молодой, боже, вы что, такие в детстве обиженные были? Вас так обижали, что ж давай, вы куда, мужчина? Мужчина, вы куда? Я к вам... Что вы делаете? Да что вы делаете? Да, брать! Что вы делаете?
Что вы делаете? Вы
Боже!
Сволочи!
Ну, я не знаю, что делать. Что вы пацанов калечите? Что надоело? Ой, вы такой патриот, что прям вообще нечего делать, бессовестные.
Да. Ну-ка, ага, и вон он побежал.
Хоча ось ці відео з безчинствами ТЦКшників і поліцейських – це відео лише за одну останню добу. А за останній рік, нагадаю, в стінах українських ТЦК загинуло понад 20 людей. Вони були або побиті до смерті, або доведені до самогубства, або померли за нез'ясованих обставин. І все це виявляється поодинокі випадки. А якщо ж ви бачите, як на вулицях українських міст все менше і менше з'являється чоловіків, які бояться виходити з дому, ну це теж, напевно, вигадка, начебто натякає нам Зеленський. І тут я не знаю, що гірше. Або він повністю не володіє ситуацією в країні, і він просто неадекват, який живе в вигаданому світі. Або Зеленський просто відверто бреше під час інтерв'ю, і тоді він справжній злочинець, який свідомо приховує правду про масові правопорушення з боку своїх підлеглих. А знаєте, чому взагалі американський журналіст запитав Зеленського про бусифікацію? Річ у тім, що інформація про те, як українські ТЦКшники і поліціянти викрадають людей, вже давно відома в США. В тамтешніх соцмережах поширюються численні відео з примусовою мобілізацією в Україні, і американці просто в шоці від цього. І про українську бусифікацію пишуть не якісь безіменні блогери, невідомі, а дуже-дуже впливові люди, наприклад, Ілон Маск, який теж розкритикував мобілізацію в Україні. Він прокоментував пост з двома відеозаписами. На одному з них ТЦК силоміць мобілізує чоловіків, а на другому відео українці мітингують в Нью-Йорку, вимагаючи від США більше озброєння. Це велика різниця, якщо йдеться не про вас, а про вашу дитину, яких закликають помирати в окопах, прокоментував Маск це відео в своєму аккаунті в соцмережі X. Саме тому зарубіжні журналісти, і не лише вони, все частіше змушені ставити запитання Зеленському, чому в Україні відбувається масштабне полювання на людей. На що Зеленський відповідає, що це, мовляв, просто поодинокі випадки, вони не масові і не системні. Ну, може, йому тоді просто треба частіше спілкуватись зі своїми підлеглими? Бо, от, наприклад, інші представники української влади вважають геть інакше, ніж Зеленський. Наприклад, уповноважений з прав людини Верховної Ради Дмитро Лубінець ще місяць тому офіційно заявив, що порушення прав людини з боку ТЦК стали масовими і системними. За результатами численних звернень громадян до Офісу омбудсмена можу чітко констатувати: порушення прав людини з боку працівників ТЦК та СП набули системного та масового характеру, пише Лубінець.
Складається враження, що незаконні затримання та побиття від представників ТЦК та СП стали новим вірусним трендом, який не зупинити без жорсткої реакції держави. Небезпечні тенденції та випадки зловживань. Ми фіксуємо не просто окремі порушення, не просто окремі, а відверті прояви насильства та зловживання владними повноваженнями. Серед найбільш кричущих випадків – фізичне насильство та непоодинокі випадки побиття громадян. Наявні ситуації, коли групи людей силоміць затримують на вулицях, у торгових центрах, біля метро, застосовуючи грубу силу. Збивання людей на дорогах. Надходять повідомлення про випадки, коли працівники ТЦК та СП навмисне спричиняють ДТП, щоб примусово зупинити велосипедистів або мотоциклістів. Друге. Порушення права на захист та правові гарантії. Ми фіксуємо порушення законодавства з боку працівників ТЦК та СП як позбавлення права на правовий захист. Працівники ТЦК та СП не допускають адвокатів до затриманих осіб, перешкоджаючи їм скористатись своїми законними правами. Приховування інформації про затриманих громадян. Родичі та правозахисники не можуть отримати інформацію про місце перебування затриманих, що є прямим порушенням прав людини. Недопущення представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Через недопуск вони не можуть здійснювати контроль за дотриманням прав затриманих, що перешкоджає ефективному захисту громадян. Примусове підписання документів. Є численні свідчення, що людей змушують підписувати повістки або інші документи без роз'яснення їх змісту та правових наслідків. Затримання без належних підстав. Відомі випадки, коли мобілізаційні заходи застосовувались до осіб, які мають законні підстави для відстрочки або взагалі не підлягають мобілізації. Це, зокрема, студенти, люди з інвалідністю, громадяни, що доглядають за важкохворими родичами тощо. Системність та масштабних цих порушень потребують термінових рішень на державному рівні задля забезпечення додержання прав людини в межах мобілізаційного процесу. Написав на своїй офіційній сторінці ще місяць тому уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець про системність цих порушень. Але чомусь не помітив Зеленський цієї офіційної заяви про системні і масові злочини з боку ТЦК. Не помітив. І в такій ситуації або Зеленський має піти з займаної посади і сісти в тюрму, бо коли йому доповідають про масові порушення з боку його підлеглих, і він це ігнорує, то значить він покриває злочинців і сам стає їхнім спільником. Або в іншому разі має піти з посади уповноважений з прав людини Лубінець, який поширює неправдиві відомості про чесних і благородних службовців ТЦК. Або.
Але коли разом і Зеленський, і Лубінець залишаються на своїх посадах, не несуть відповідальності, говорять протилежні речі, скажіть, будь ласка, це хіба не шизофренія? В такій шизофренії ми живемо вже який рік поспіль. Хоча в мене є ще одна версія. Можливо, Зеленський тому не бачить масових безчинств з боку ТЦКшників, що нікого з його родичів чи друзів не схопили на вулиці, не побили і не запхали в бус. Як ви вважаєте? Ви можете собі уявити, щоб когось із друзів Зеленського бусифікували? Ну а може, тому Зеленський так каже, що для нього і його оточення звичайні українці і не люди зовсім, і жодних прав у них немає. Це просто якийсь там мобілізаційний ресурс, витратний матеріал, тому їх і не шкода. Тому можна і не помічати тисячі випадків порушення прав громадян під час бусифікації, навіть коли про них заявляє офіційно державний уповноважений з прав людини. Що ви думаєте про це, друзі? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях і підпишіться на мій телеграм-канал, де я публікую більше важливої і правдивої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.